Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від першого матчу плей-офф Ліги конференцій дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років Динамо Київ, Україна, Бешикташ, Стамбул, Туреччина. Кияни на честь Дня Незалежності України вийшли на поле в жовтих футболках і спочатку до водопою у середині тайму мали перевагу. Але до убійних гольових моментів справа не доходила. Натомість динамівці обмежувалися перспективними дальніми ударами по воротам турецької команди. У Бешикташа головну роль попереду грав камерунець Абубакар, який створив перший небезпечний момент ефектним ударом п'яточкою, коли Бущан двічі поспіль не дав залетіти м'ячу в свої ворота. Але й динамівський голкіпер був безсилий перед ударом Абубакара з пенальті, призначеного за гру рукою у власному карному майданчику Дениса Попова. Після чого гості піймали кураж, так що для динамівців перерва була дуже жаданою. Не встигли команди по перерві розбігатись, як Олександр Караваєв з меж штрафного майданчику розстріляв ворота Бешикташа. Але радощі в повні легені замінило довге напружене очікування вар-перевірки, після якої нахлинуло розчарування. Адже на початку атаки у киян був офсайд. На табло все ті ж нуль один і Мірча Луческу вельми невдоволений рішеннями суддівської бригади. Добре, що наші не розгубилися на полі. Досвід Караваєва зіграв свою вирішальну роль. Це ж цукерочка, як Олександр відкотив майже від кутового прапорця кулястого в центральну зону перед карним майданчиком під удар Миколі Шапаренку. Дев'ятка без шансів для голкіпера Бешикташа. Але знову не встигли як слід порадіти успіху киян, як Джексон Мулека після кутового головою заколотив м'яч в сітку воріт. Не встиг Луческу висловити претензії голкіперу киян Бущану, як Назар Волошин головою завершив прекрасну динамівську комбінацію два два, ще півгодини грати. Оце так футбол. Від розчарування до позитиву кидає як перепад температури восени, коли будуть проходити матчі групових єврокубкових турнірів.
І пішли такі гойдалки, що багато хто з динамівських вболівальників хапався за серце як від нереалізованих моментів киян, так і після подвигів Бущана на динамівських воротах. Кода поєдинку вийшла не на нашу користь, на жаль. Сидорчук не зміг вивести партнера один на один з голкіпером Бешикташа, який справився з дальнім закидом за комірець все від того ж Сидорчука. Пішла стрімка контратака і гол два три, і наші українські сльози під бухарестську зливу. Хоча шанси у киян на загальний успіх все ж є. Але для цього потрібно перемагати в Стамбулі. Чи можливо це? Цілком. Поле для всіх однакове, а м'яч колом. Вболіваємо за своїх. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.